Поки капелюх мій в тій годині ще не плаває в горівці, я ся дуже тішу, що у Ріп'яні на Зеленівці. Але свято то не хіба старовинні традиції, а ще й новітні погляди на свята. Тільки для вас. Тільки як колискова на вечір. Пісня про Зеленівку. Добре. Більше не треба. Місячне колесо висить над бусовиськом. Я з балкона наблюдаю за пасовиськом. Дико пахне м'ясо і смердить горівка. У селі таке ся називає Зеленівка. Аж до рання чути жалібні співаночки. Тяжко мучать горло пацани й пацаночки. Тихо поза ферму котять хлопці скати. У ту ніч всі повпивають всі варіати. Свята то зелені, то червоні, а то жовті, сині. Свята всі вар'ята і ніхто не зна, де винні. Всюди повно чекулядів, лиш співай читати мане. І на кожнім кроці тобі нерви псують наркомани. Свята то зелені, то червоні, а то зовсім сині. Горівками завалили всі прилавки в магазині. І як от ка ге бе, от всяких свят не спрятаться, не скрыться. Морды желто-синие, скажите, что вам снится? Місячне колесо котиться по обрію. П'яні шпінгалети чистять білу Таврію. Зняли лобове і вже розкручують колеса. Буде мати що писати місна преса. Знову дискотека пахне мордобоями. Кожні свята пам'ятаються героями і геморроями. Я лише один себе знайти не можу. Хоч на кожні свята рву на собі кожу. Свята то зелені, то червоні, а то жовто-сині. Горівками завалили всі прилавки в магазині. Всюди повно чекулядів, лиш співай читати мане. І на кожнім кроці тобі нерви псують наркомани. Свята то зелені, то червоні, а то зовсім сині. Горівками завалили всі прилавки в магазині.
Як от ка ге бе, от всяких свят не спрятаться, не скрыться. Морды же то не скажите, що вам сниться. Святом вас! Бойки возять коломийки по Європі і по Азії, а я ще дуже тішу в Бусовиську з такої оказії. Не поперли десь у світ, а я стружку за ними позбирав і попри баян пару коломийок наскладав. Їхав німець мерседесом через Львів на Турку. Бойки ріжуть коломийку, а той хоче мурку. А за німцем два французи на зеленім пежу. Поки ті пішли під межу, я в пежу полежу. Ну, а турок продав курок та й купив Субару. Межи бойки, як заїхав до першого бару, а до другого вже мусів доходити пішки, бо ті бойки приладнали до Субару ніжки. Дякую. Щастя, здоров'я, зеленого і різнокольорового. Всього найкращого.
Завжди у наших селах так було. Після закінчення та й під час роботи піснями наповнялося село, бо пісня проганяє всі турботи. І в довгі зимові вечори, і в літні короткі теплі ночі завжди мої співали земляки про козаків, калину, карі очі. Згадаємо ж давайте оцю мить, що українці – це народ співучий. Ніщо не зможе нашу пісню зупинить. Наповним піснею наш край квітучий. На сцені музичний гурт «На драбині» села Стрілки. Керівник Ярослав Мицак. Гучні оплески нашому колективу!
Один, два раз. Стопільниці.
Пливе чорна хмара, а за нею сива. Скажи мені, мамо, чом я нещаслива? Скажи мені, мамо, де терен ламати? Скажи мені, мамо, де щастя шукати?
Терен зелененький не треба ламати, як щастя не маєш, не треба шукати. Чи ти мене, мамо, купелі не купала, чом ти мені, мамо, та й щастя не дала? Як я тебе, доню, купелі купала, не раз лиха доля в купіль заглядала, не раз лиха доля в купіль заглядала, не раз лиха доля купіль заглядала, а щастя мене дала, бо ми сама не мала. А щастя мене дала, бо ми сама не мала. Усі квіти посихали, хоч ти травко зеленій, мене вдома усі сварять, хоч ти, милий, пожалій. Пожалів би м тебе, мила, якби думав тебе брать, через місяць, може, й другий, буду тебе покидать. Покидаєш мене, милий, покидаєш, покидай, а що було поміж нами, нікому не повідай. Як прийшла я на весілля, стала собі в стороні, йому сльози покотились ще скоріше, ніж мені. Через місяць син родився, як Дала ім'я Іван. Рости, рости, мій синочку, не вводи дівчат в обман. Рости, рости, мій синочку, не вводи дівчат в обман. Не та ружа, що за садом, а та ружа, що в саду, не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Заграй, музико, заграй ми серце, а я тобі дам з курки стегенце, а я тобі дам з курки стегенце. А як не з курки, то дам ти своє, заграй, музико, серденько моє, заграй, музико, серденько моє. Ой, заграй ми, музиченько, як сам розумієш, чи ти руки покривило, чи ліпше й не вмієш. Ой, заграй ми, музиченько, то варіята, та не я сей погуляю, та й моя варгата. Скакав баран через паркан, на нім чорна вовна, я б ще сей заспівала, якби фляжка повна. Дякую.
Гучні, гучні оплески! Неймовірній жіночці Марія Свястен, село Стрілки. Браво, пані Марія, браво! Ми маємо з кого брати приклад.